Давайте, напевно, вже будемо розпочинати. Поки що з громадськості ніхто не доєднався, але може ще доєднається. Доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з експлуатації автозаправної станції, призначеної для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів та заправка паливом автотранспорту всіх типів на земельній ділянці за адресою Львівська область, Яворівський район, село Шегині, вулиця Дружби, двісті вісім А, суб'єкта господарювання ТОВ «Кемпер Транс». Громадське слухання проводиться в режимі відеоконференції відповідно до змін до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання будуть записані та опубліковані. Якщо під час громадських слухань буде оголошено повітряну тривогу, такі громадські слухання призупиняються і поновлюються після закінчення повітряної тривоги. Розпочну я як представник організатора громадських слухань, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Далі буде доповідати представник суб'єкта господарювання та інші е, доповідачі. Після доповідей учасників громадських слухань надається можливість поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній, в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після закінчення громадських слухань протягом п'яти робочих днів. Зараз буде коротко про процедуру оцінки впливу на довкілля і плановану діяльність. Процедура оцінки впливу на довкілля розпочалася п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауважень та пропозицій до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене суб'єктом господарювання у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме зупинка громадського транспорту, Львівська область, село Шегині, район автостанції, дошка оголошень в адмін, в адмінбудівлі Шегинівської сільської ради, зупинка громадського транспорту, село Шегині, вулиця Дружби, зупинка громадського транспорту, село Шегині, вулиця Лісова. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проходити нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме Львівська область, Яворівський район, село Шегині, район автостанції, дошка оголошень в адмінбудівлі Шегинівської сільської ради, зупинка громадського транспорту, село Шегині, вулиця Дружби. Додатково оголошення було опубліковано в газеті «Національний інформаційний бюлетень оцінки впливу на довкілля». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях А З С ТОВ «Кемпер Транс», Львівська область, Яворівський район, село Шегині, вулиця Дружби, двісті вісім А, Шегинівської сільської ради, Львівська область, Яворівський район, село Шегині та Департаменту екології та природних ресурсів Львівської О Д А за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Прошу представитися, назвати вашу посаду. Коротко, доповідь до десяти хвилин. Дякую.
Доброго дня, мене звати Кривець Сергій Олександрович, я є заступником керівника ТзОВ «Кемпертранс». Власне, ми є ініціатором цієї всієї процедури. Метою здійснення цієї процедури є відкриття автозаправ... автозаправочної станції е- і її функціонування на території вищеназваної адреси. Село Шегині, е- вулиця Дружби, двісті вісім А. Станом на сьогодні там відсутня можливість заправляти автотранспортні засоби, там відсутні автозаправ... автозаправні комплекси. І, власне, що на території, воно розміщено на території автотерміналу, і там була стара А З С, яка не функціонувала. Проте вона там, акт введення в експлуатацію з дев'яностих років був і є. Зараз територіально і візуально воно приводиться все до ладу, таким чином, яким повинно бути згідно чинного законодавства. Власне, розробляються всі норми з екології та з іншого. Підприємство «Кемпертранс» займається торгівлею світлими нафтопродуктами, зокрема дизельного палива, і є імпортером з країн Західної Європи.
На території, і про, про яку йде мова, знах- знаходяться е, резервуари для зберігання палива, резервуари місткістю тридцять тисяч е, літрів, тридцять мет- метрів кубічних, три штуки, і два резервуари по п'ятдесят кубічних метрів. Ці резервуари, е, частина під'єднана для е, зберігання нафтопродуктів, частина е, віднесена безпосередньо до А З С. Е, Що стосується А З С, е, на А З С розміщена колонка на е, чотири пістолети. Е, Власне, м, ну ось це якщо коротко.
Добре, дякую дуже за доповідь. Далі продовжує представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, доброго дня. Чи мене добре чути, бо знову у нас немає інтернету на Лазаренка.
Вас добре чути.
Чути мене?
Так.
Я тільки що пробував з телефону підключатися, Ігор Івашко, то я перекинувся на другу штуку. Так, всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії ТОВ «Галич Екогруп». І нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для А З С ТОВ «Кемпер Транс». Як вже раніше зазначали, наша заправка розташована в прикордонній зоні, село Шегині, вулиця Дружби, двісті вісім. Відповідно, по закону України оцінки впливу на довкілля, наша планована діяльність попадає під другу категорію, це зберігання нафтопродуктів п'ятнадцять метрів кубічних і більше. І відповідно у нас для цього передбачений резервуарний парк об'ємом тридцять метрів кубічних резервуари і п'ятдесят метрів кубічних. Почнемо з того, що процедура оцінки впливу на довкілля витримана відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля. Процедура оцінки впливу вже готувалася в новому реєстрі додаток «Екосистема». Вантажилося повідомлення, публікувалося повідомлення в засобах масової інформації, на дошках оголошень. Так само готувався звіт з оцінки впливу на довкілля, публікувалося оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Оголошення опубліковане в громадських місцях на дошках оголошень в селі Шегині та в засобах масової інформації. Сам примірник, сам паперовий примірник звіту з оцінки впливу на довкілля знаходиться в Шегинівській сільській раді, знаходиться на А З С «Кемпертранс» та переданий до Департаменту екології. Тобто щодо бажання громадськості в повній мірі, якщо є цікавість, може ознайомитися відкриті для громадськості. Відповідно, будь-яка та чи інша планована діяльність супроводжується впливом на компоненти довкілля, тобто в якійсь певній мірі. Об'єктом наших досліджень є автозаправна станція, яка знаходиться в село Шегині, вулиця Дружба. Почнемо з того, що всі об'єкти, виробничі, невиробничі, відокремлюються від житлової забудови санітарно-захисної зони. Тобто для нашої автозаправної станції, згідно державних санітарних правил забудови населених пунктів, згідно Д Б Н, санітарно-захисна зона повинна становити п'ятдесят метрів. В даному випадку санітарно-захисна зона витримується повністю. Найближча житлова забудова села Шегині знаходиться на відстані сто шістдесят сім метрів. Тобто пункт щодо розміщення, щодо розташування, щодо санітарних зон витримується повністю і, відповідно, можемо працювати. Щодо впливів на компоненти довкілля на навколишнє середовище. В процесі експлуатації А З С можливі такі впливи, як утворення та поводження з відходами, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, утворення забір води та скид стоків, якесь шумове забруднення, можливе забруднення ґрунтів. Давайте ми зараз так коротенько бігло пройдемося по кожному з можливих впливів. Щодо поводження з відходами. Оскільки є заправка, оскільки є діючий об'єкт, можливе утворення відходів. Саме перше – це тверді побутові відходи, тобто від життєдіяльності працівників, від життєдіяльності оператора, заправників та відвідувачів А З С. Відповідно, для цього передбачаються контейнери на території А З С, і всі відходи будуть складуватися в контейнери та передаватися на утилізацію комунальному підп-, на, на комунальне підприємство. Так само в процесі експлуатації А З С можливо утворення там супутніх відходів, тобто якийсь зношений спецодяг, там засоби захисту оператора, там заправників А З С, які працюють з нафтопродуктами. Так само можливе і утворення якогось сорбенту, тобто промасленого піску чи іншого у випадку проливу нафтопродуктів, які будуть змітатися і збиратися з території А З С. Можливо, якийсь шлам нафтопродуктів, залишки в резервуарах чи в масловловлювачах. Тобто є заправка, можливе утворення відходів. Всі відходи, які будуть утворюватися, будуть зберігатися на території А З С в контейнерах, в спеціально відведених місцях, відповідно будуть передаватися на утилізацію. Тобто якогось впливу не передбачається, розміщення, постійне утримання там, чи розкидання відходів на території А З С не передбачено. Вплив допустимий в межах території А З С, всі відходи здаються на утилізацію, тобто щось надзвичайного не передбачається. Відповідно, наступним впливом на компоненти довкілля може бути як викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин.
Тобто у нас є резервуарний парк, є у нас п'ять резервуарів, кожен резервуар обладнаний дихальним клапаном, так само у нас передбачена паливно-роздавальна колонка, і відповідно в процесі наливу, зливу нафтопродуктів в атмосферне повітря будуть викидатися пари дизельного палива. Нами, як ліцензованою організацією, відповідно до діючих затверджених методик Міндовкіллям, пораховані валові викиди забруднюючих речовин. Валові викиди забруднюючих речовин пораховані відповідно до методик від річного, від річної кількості обороту палива. Всі кількісні і якісні характеристики викидів наведені в звіті О В Д. Так само за допомогою комп'ютерної програми ООЛ порахований розрахунок розсіювання забруднюючих речовин. Результати розсіювання показали, що на межі житлової забудови, на межі санітарно-захисної зони перевищення не зафіксовано. Відповідно, планована діяльність оцінюється як допустима, що відповідає державним санітарним нормам. То щодо викидів забруднюючих речовин, так, вони будуть, але вони будуть в межах Г Д К, в межах Г Д К як на межі С З З, так як і на межі санітарно-захисної зони. Щодо впливу на водне середовище, тут впливу, як би можна сказати, взагалі не передбачається. Вода використовується привозна, скиду у водні об'єкти, там, чи річки, чи якісь озера немає. Відповідно, біотуалет чи вигрібна яма та вивозиться комунальними санаційними машинами на очисні споруди. Тобто забору води з водних об'єктів та скиду води в водні природні об'єкти не передбачається. Ще одним можливим впливом, скажімо так, на компоненти довкілля, на соціальне середовище, можливо, буде шумове забруднення. Тобто в нас є заправочка, будуть заїжджати не тільки легкові машини, але й може бути вантажний транспорт. Відповідно, створюється шумове забруднення території. Нами так само, згідно діючої методики Д Б Н Д С П, пораховані рівні шуму на межі житлової забудови і на межі санітарно-захисної зони. Відповідно, математичні розрахунки не показали якихось перевищень як на межі С З З п'ятдесят метрів, так само на межі житлової забудови там в районі сто сімдесят метрів. Тобто так само планована діяльність оцінюється як прийнятна, результати розрахунків шумового забруднення, тобто всі показники представлені в звіті з оцінки впливу на довкілля. Це коротенько щодо впливів на компоненти довкілля. Так само в процесі написання нашого звіту замовлялися офіційні, скажімо так, довідки про поточний стан навколишнього середовища. Тобто це є і фонові концентрації забруднюючих речовин, які є вже в даному регіоні, це дані щодо рози вітрів, які переважають в даному регіоні, дані щодо об'єктів природозаповідного фонду, дані щодо об'єктів водного фонду, дані щодо об'єктів смарагдової мережі. Відповідно, в звіті О В Д представлені відповідні довідки. В самому звіті О В Д наводяться карти схеми розташування А З С і з позначенням відстаней до найближчих об'єктів.
Відповідно, так само якогось впливу не передбачається, всі об'єкти, чи водні, чи санітар, чи смарагдової мережі, чи Пе Зе Еф, знаходяться поза межами впливу нашої автозаправної станції. Оскільки наша заправна станція знаходиться поруч з кордоном Республіка Польща, відстань до державного кордону Україна-Польща становить сто двадцять п'ять метрів, санітарно-захисна зона заправки п'ятдесят метрів. Всі дослідження по шуму, по викидах на межі санітарно-захисної зони не показали перевищення. Відповідно, так само оцінка транскордонного впливу А З С не передбачається. Це коротенько щодо, щодо характеристики впливу. Більш детальна інформація там по, по, по цифрах, по метражах наводиться в звіті О В Д. Звіт О В Д є в вільному доступі, тобто хто має бажання, міг ознайомитися. Якщо, можливо, у вас є якісь запитання, пропозиції до мене, то так буде в живій спілкуванні буде краще, прошу задавати.
Добре, дякую. Дякую за доповідь. Так, чи є у когось запитання до доповідачів? Громадськість сьогодні на громадських слуханнях відсутня. Добре. Якщо більше немає запитань, то наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з експлуатації автозаправної станції, призначеної для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів та заправка паливом автотранспорту всіх типів на земельній ділянці за адресою Львівська область, Яворівський район, село Шегині, вулиця Дружби, двісті вісім А. Відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля у випадку неявки громадськості слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники суб'єкта господарювання ТОВ «Кемпер Транс» та представники організатора, тобто Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо і вам до побачення, до нових зустрічей.
Побачення.
Гарного дня.